У передпокої вимкнули світло, зачинили металеві двері і клацнули замком. Легеньке цокання підборів і розмірений крок добротних чоловічих черевиків поступово віддалялися, поки не стихли зовсім. Та-тара-та-тара-та! Домовик, найдавніший мешканець квартири в Сталінці, місячною ходою вийшов з-за дверного одвірка. Дзвенячи півлітровкою мартіні, чесно поцупленою у господарів, він пройшовся вітальнею, зупинився біля сплячого кота і гучно ляснув того позаду. Вставай, блохастий, гуляти хочу! Кіт, підстрибнувши від несподіванки. Після нічного тигидика, як після зміни на заводі, єдине бажання – поспати, не розуміючи, втупився в домовика. Чого тобі треба? Я сплю. І взагалі я таке не п'ю. Усе продумано. Ось твоя м'ята. Спеціально лазив на клумбу, сусідський пес мене пас від і до, ледь не зжер. Кіт сфокусував сонні очі і принюхався. Пахло святом, блаженством і безкарністю. А що за свято? Та он бабайка у відпустку їде. Треба ж нормально зустріти. Не що сотні років сюди катається. У них на півночі як з відпустками. Як? От і я кажу. Треба посидіти, випити, побалакати. Тим паче наші пішли в якийсь театр, повернуться не скоро та ще й вражені. Можемо і ми собі дозволити. Взагалі-то кріпацтво давно скасували. Кіт не хотів пити з домовиком. Зазвичай це закінчувалося хаосом у квартирі, а діставалося чомусь тільки коту. Але привід був вагомий. Бабайку кіт не бачив, тільки чув від домовика. У двері постукали, судячи з децибелів, не менш як армійським чоботом, укріпленим залізом. Кіт знітився і тут же отримав запотиличник. З цілком справедливим няв він обернувся, щоби відповісти зовсім обурілому домовику, але врізався у щось велике, пухнасте й тепле. Дуже захотілося в туалет і до мами. Але кіт мужньо підняв очі на джерело тиранії та деспотизму. «Профілактична обробка!» – зареготало чудовисько і кинуло валізу на котячу лежанку. Лежанка злетіла з підставки, по дорозі впустивши на підлогу горщик із колекційною рослиною, гордістю господині. «Дев'ять тисяч за квітку», – подумав кіт. «Мені кінець». Назустріч йому вже летів щасливий домовик. «Дружако! Бачу, ви вже й познайомилися. Та дивлюсь, ти собі скотинку завів, молодець. Удвох не так сумно, та і є об кого ноги погріти в період без опалення». Кіт уже збирався відкрити рота, щоб нарешті пояснити, хто тут господар. Але передбачливий домовик одразу сунув йому пучок м'яти. «Почекаю», – вирішив кіт. «На конфлікт піти завжди встигну». Застілля йшло своєю чергою. Згадали зелену юність і гріхи молодості. Посміялися і навіть пару раз пустили скупу чоловічу сльозу. Окрім кота, в якого нічого особливо кримінального і зворушливого в житті не було. Поки що.
А пам'ятаєш, бабай, ти до сина господаря приходив, щоб він нарешті заснув, а той тобі тапком в око зарядив. Та стривай, тож він тобі врізав за те, що ти його щоденник із трьома двійками матері підсунув. Хочеш сказати, у мене амнезія? Пити менше треба. Тут уперше кіт був згоден з бабайкою, бо алкоголізм домовика до добра ніколи не доводив. Ах ти, козел нечесаний! Тут кіт уже був згоден із домовиком, бо бабайка й справді виглядав занедбано. Друзі вчепилися один одному в патли і покотилися кімнатою. Кіт заплющив очі. Він зрозумів, що вечір обіцяє бути томним. За черговий бардак господарі знову відберуть улюблену іграшку і на тиждень позбавлять паличок із ягняти. Він схвильовано переступав із лапи на лапу, не помічаючи, що тупцяє по господарському телефону, випадково залишеному на столику. Іноді навіть найменший рух може стати доленосним. Пересунь кіт лапу трохи лівіше, і все могло б ще обійтися. Але цифри один і два були поряд, і кіт, сам того не відаючи, допоміг прогресу увірватися в його розмірене життя. Служба порятунку. Добрий день. Що трапилось? Ні. Кіт чув, що хтось розмовляє, але в загальному шумі не надав цьому значення. Тим часом щасливі друзі качалися по підлозі з вереском. Я тебе вб'ю! Та ти мені вухо відірвав! Та я тебе зараз спопелю! У слухавці на секунду запанувала тиша, а потім вигукнули. Вас зрозуміли! Надсилаємо служби! За кілька хвилин добряче зім'яті домовик і бабайка розливали залишки мартіні по кружках. Така традиція! Винуватим тоном, відводячи очі, пропищав домовик. Спершу б'ємося, потім не пам'ятаємо, через що. За це треба випити. Кіт окинув поглядом квартиру. Речі рівним шаром були розкидані по всій підлозі. Невимовна туга піднялась у котячій душі. І тут у дверях клацнув замок. Усі тридцять три трильйони шерстинок на тілі кота стали дибки від жаху перед неминучою екзекуцією. Ого, Барсику, ну ти й розгулявся. Це не я! Хотів крикнути кіт, але вікна вітальні вибухом розлетілися на друзки, і, спускаючись по мотузці, в кімнату влетіли люди в чорному камуфляжі. Усім стояти, лежати, мовчати! Господарі попадали, кіт спробував зашкеритися під диван, але там уже вмостився бабайка, трохи виставивши м'яке місце. Укусити б тебе просто сюди, сволото, подумав кіт, але давні звірині інстинкти взяли гору, і, пригнувшись, короткими перебіжками він утік під комод, щоб там зустрітися з домовиком.
Тим часом поліція вже оглядала приміщення, медики відпоювали господиню краплями для серця, а господар, червоніючи, вручав пожежникам три банки маринованих огірків на знак вибачення. Ще раз ти, паразит, когось без мого дозволу приведеш, пеняй на себе. І кіт із задоволенням зацідив домовику за потиличник, про який мріяв усі свої дев'ять ярусів котячого життя. А потім вийшов, потерся об ноги тремтячої господині і отримав подвійну порцію паличок із ягняти під голосіння. Барсінька знайшовся!